Пані та панове, сто вісімдесят восьмий день російського вторгнення і дев'ятий рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. І сьогодні ми на цьому брифінгу хочемо поговорити про програму навчання з безпеки в умовах війни, яка реалізована у місті Lviv. Я з задоволенням запрошую до мікрофону пані Наталію Алєксєєву, керуючу справами виконкому Львівської міської ради. Пані Наталію, чому було прийнято рішення таку програму реалізувати?
Доброго дня, вітаю всіх учасників, всіх слухачів і глядачів. Очевидно, є відповідь на запитання, чому цю програму варто було реалізувати. Ми всі говоримо, що ми повинні готуватися незалежно від того, де ми є, чи в, в тилу, чи в обороні. І перш за все, чи ти озброєний, якщо ти знаєш. Ти готовий, якщо ти теж володієш якоюсь більшою інформацією, ніж хтось, хто поруч є з тим. Звичайно, звичайно, що загрози, які ми отримали цього року, і виклики, які перед нами постали, готовність до них у всіх була, звичайно, що не на сто відсотків. І тому ті рішення, які ми за цих, за цей довгий період, за цих шість місяців напрацювали, ті платформи навчання, які ми створили, ті, е, тих партнерів, які ми здобули, я вважаю, що це дуже-дуже гарний результат і великий фундамент для того, щоб якісно працювати далі стосовно підготовки громади і мешканців щодо розвитку цієї англійською мовою resilience, стійкості до загроз. Якщо коротко, то підбиваючи підсумки, ми самі, звичайно, що були вражені, що ми зуміли в багатьох напрямках освоїти, напрацювати і поділитися зі знаннями, як перш за все з комунальними працівниками, з посадовцями Львівської міської ради і так само з мешканцями громади, які активно долучаються у всіх напрямках до навчань.
до освоєння, до допомоги владі і не тільки Збройним силам, і всім, щоб оборона міста і стійкість міста до загроз була якісно вища. Якщо, якщо коротко пройтися по цих напрямках, які ми за цих шість місяців напрацювали, то хочу наголосити, що ми почали ще до війни будувати цю оборону і почали з загальних навчань стосовно домедичної підготовки, де ми вважали, що буде корисно, зважаючи на загальний рівень знань, який повинні мати кожна людина, з тактики там і освоєння стрілецької там зброї. І вже на той час ми змогли у лютому місяці стартувати і навчити пару тисяч людей і запустити таку хвилю. Тому що, як ви вже знаєте, що вже починаючи з березня-квітня цю хвилю домедичних навчань підхопили дуже багато фондів, волонтерських організацій, в тому числі ті, які починали з Львівської міської ради, я маю на увазі Мальтійську службу, яка продовжувала і продовжує роботу з навчань по домедичній підготовці. Наступна хвиля, коли ми вже стикнулися з переміщенням внутрішньо осіб, переселенців, ми розуміли, що їх також потрібно залучати, готувати до тих викликів, бо ми всі віримо і сподіваємося, що вони повернуться, і ми хочемо, щоб всі наші українці були в безпеці. Ми почали роботу вже от, з, в партнерстві ще щільніше з Університетом безпеки життєдіяльності, які нам дуже допомогли ще й до домедичній підготовці, і почали виїзні навчання в місця, де живуть внутрішньо переміщені особи щодо протимінної безпеки. Детальніше, може, розкаже мій колега. Це була теж серія навчань. Ми охопили максимально найбільш території проживання, модульні містечка, де є найбільша кількість переселенців. Ми анонсували, долучалися, і всі питання, які були в процесі, проходили своє. Дуже, дуже було добре, що дуже було багато дітей, оскільки ми перш за все робили акцент на них, розуміючи, що діти – це ті особи, які, по-перше, швидко схоплюють, а в час вони, їхня територія розваг широка і загрози, відповідно, є більші. Паралельно розуміючи, що війна триває і ми загрози не зменшуються, ми усвідомили, що нам потрібно охопити якісно ще іншу сферу знань – це питання хімічної небезпеки, ядерної небезпеки. І в цій частині основну роль теж, знову ж таки, зіграв Університет безпеки життєдіяльності разом з головним управлінням Де Ес Ен Ес у Львівській області. І за цей час, протягом вже двох місяців, навчання не зупиняється, вони тривають кожного тижня, і в тому числі і працівників, і посадовців, і населення стосовно дій у випадку хімічної і ядерної загрози. Дуже багато ми напрацювали матеріалів, матеріали були теж розповсюдженіше і в житлових будинках, і в мережах, і все, що з цим пов'язано. Паралельно, я кажу, це от основні такі блоки навчань. Паралельно ви знаєте, що в управлінні надзвичайних ситуацій також створений був на початку року відділ територіальної оборони.
Старт цьому відділу там був дуже теж бурхливий, багато якби завдань, доручень, але зараз основну роботу відділу територіальної оборони сконцентрували також на навчаннях. І розуміючи також, що в першу, в першу чергу йде мова про роботу з сферою критичної інфраструктури і з навчанням цих працівників, розуміючи, що чим більше працівників зможуть належним чином створити оборону і цих об'єктів, бути додатковими очима, бути додатковими руками, ногами. Такі навчання розпочали управління надзвичайних ситуацій для теж колективів працівників Львівської міської ради і підприємств стосовно якраз тактичної підготовки, безпеки, тактичної медицини, все що, те, що вони могли би застосувати безпосередньо на своїх робочих теж місцях.
Ми зможемо продовжити за хвилину, а зараз я запрошую приєднатися до нас Івана Мовчана, проректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Пане Іване, з точки зору наповнення таких програм навчання, на вашу думку, які знання є найважливішими і найактуальнішими?
Добрий день, шановні глядачі. Хочу також декілька слів сказати стосовно теми безпеки і поведінки населення в умовах загроз. Як сказала Наталія Ігорівна, ми ту підготовку розпочали ще на початку лютого місяця і охопили багато шкіл нашого міста. Ми приділяли найбільшу увагу це дії школярів, дітей вдома, бо був карантин в нас, і діти, як за правило, залишалися вдома, і для того, щоб навчити, як їх діяти, ми провели ряд занять на тему дії населення в умовах військових загроз. Це були охоплені майже всі школи міста. Також паралельно ми працювали разом з Головним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області на базі лабораторій нашого університету. У нас в університеті є декілька безпекових лабораторій, де є змога навчити мешканців діяти в тій чи іншій ситуації, залежно від її класифікації та характеру тої ситуації. Ми провели заняття з домедичної підготовки, було охоплено також значна кількість населення залізничного району, в першу чергу, бо це було їм найзручніше приходити до нас у суботні і недільні дні. Тривали заняття по три групи. Група складалася з ста чоловік, чотири локації, ділили їх порівну і могли вони ознайомитися і з діями в, під час тривоги повітряної, також до медичної підготовки і взагалі заходами пожежної безпеки і ризиками, які можуть бути в місті в умовах військових загроз. І вже Після двадцять четвертого числа та робота була значно посилена. Ми відпрацювали разом з міською радою, з представниками головного управління нашого, з керівниками критичних інфраструктур. Також такі заняття провели, що стосуються дії в умовах військових загроз. І вже, напевно, я не помилюсь, якщо скажу, що місяць, місяць у нас триває заняття з, на тему хімічні, бактеріологічні та радіаційні загрози, де ми маємо змогу розказати населенню, як діяти в тих загрозах з мінімальними ризиками для себе або для того, щоб залишитися живими, ну, і діяти правильно і не привести своїми діями до ще більших числа загибелі. І якщо людина буде знати, як діяти, вона зможе допомогти і той, хто буде поруч з ним. Тому такі заняття у нас проводяться і надалі.
Коли ви згадуєте про хімічні, радіаційні або бактеріологічні загрози, ну, це звучить шокуюче для людини, яка не стикалася з бойовими діями раніше. Ми розуміємо, що це викликано з одного боку тим, що ми маємо справу з неадекватним ворогом, який неодноразово говорив, що не зупиниться ні перед чим для досягнення своїх військових цілей. З іншого боку, є постійний ризик техногенних катастроф, чи ми говоримо про хімічну промисловість на сході України, чи про Запорізьку атомну електростанцію.
Електростанція.
Але моє питання про інше: як то знайти баланс, щоб не налякати людей, щоб не спровокувати паніку з одного боку, а з іншого боку дати їм ті навики, ті знання, які можуть їм допомогти в реальному житті.
Ну, так як я казав, що заняття тривають вже не перший день і не перший місяць, все ж таки паніки ніякої ніхто не посіяв, тому що викладачі це в доступній формі зможуть, можуть передати і розказати про дії служб міста, Державної служби надзвичайних ситуацій. У випадку таких загроз кожен повинен знати свою функцію і вміти діяти за алгоритмом, який ми їм розпрацювали, який ми запропонували. Державна служба надзвичайних ситуацій має виконувати свої дії, місто також готується до тих загроз і виконує ті дії, які залежать від них. Ну а населення в першу чергу повинно бути проінформовано, і якраз коли воно проінформовано, і це дасть змогу не посіяти ту паніку, про яку ви говорите.
Тобто ви разом готуєте Lviv до можливої хімічної або ядерної атаки?
Я насправді хочу доповнити, бо е, мені здається, з коментарями, які ми почули, і відгуками за результатами тренінгів, люди, власне, прийшли, щоб поборотися з панікою. І заради цього, коли вони в голові отримали якийсь дуже простий алгоритм, мінімально необхідний, вони спокійно прийшли, е, пішли, розуміючи, що щось вони можуть зробити, щось від них залежить, не тільки чекаючи на владу, не тільки очікуючи рятувальників, бо їх на всіх не вистачить, але розуміючи, що навіть самі прості елементарні речі, починаючи з дощовиків, які там демонструвалися, для них відкривалася істина проста, що навіть звичайні предмети в тих ситуаціях можуть стати рятівними. І розуміючи це, і спокійно прослухавши такі лекції, вони були більш спокійні, говорили про те, що вони будуть тиражувати ці знання і розказувати: не переживайте, не бійтеся, ми знаємо, що робити. Так, дякую.
Якщо у нас є запитання в залі, прошу дати знати. Ми звернули увагу на те, що через цю програму навчання пройшло і багато посадовців.
Угу.
Чи це означає, що такі навики і такі знання зараз стають частиною вимог до людей, які приймають відповідальні рішення?
Так, це було таке свідоме рішення, бо ми розуміли, що все-таки влада, напевно, несе більшу відповідальність, і кожен учасник, посадовець Львівської міської ради повинен відчути це на собі. Тобто, якщо він не пропустив ці знання через себе, якщо він не, не зможе внести оце лице міської влади впевнене і якби розуміючи до, до громади, то, звичайно, що як ми можемо розраховувати на звичайного мешканця, якщо в першу чергу посадовці не будуть мати такої інформації. Крім того, просто в доповнення, ці напрямки навчань ми ж розширюємо, тому що з посадовцями ми працюємо і в сфері там кібербезпеки, і теж навчання проходимо, що зараз стало дуже актуально, ви ж знаєте, і, і напад, який був в травні місяці на сервера Львівської міської ради, і е, психологічної стійкості. Бо насправді ми всі виснажені, насправді ми потребуємо також підтримки, і в цій частині ми робимо їх такими теж солдатами, воїнами стійкими, які готові стати теж плечем до мешканця Львівської громади.
У мене останнє запитання до вас, як дотепер вже ви обоє експерти в цих питаннях. Коли вас хтось питає з ваших друзів, рідних або знайомих, дай мені одну-дві найважливіші поради на от такі кризові ситуації, що ви відповідаєте?
Я завжди говорю, перш за все, бути в, в мережах і в інтернеті, де Львівська міська рада, як і її основні інформаційні канали, постійно оприлюднюють і публікують всі пам'ятки з короткими алгоритмами, з короткими рекомендаціями і побажаннями для, для мешканців. І це було завжди коротке моє запитання. Підключися до Telegram, подивися сайт Львівської міської ради, подивися теж сайт управління університету безпеки життєдіяльності. Ця вся інформація є. Якщо щось буде незрозуміло, можете завжди спитатися нас, подзвонити на гарячу лінію. Крім того, ЦНАПи в нас, Центр надання адміністративних послуг, також працюють в двосторонньому форматі, тобто вони реагують на ці повідомлення, в них і розміщені матеріали друковані, які можуть мешканці отримати, для того, щоб побільше дізнатися про алгоритми дій.
Пане Іване, може, у вас якась є практична порада, коли немає можливості ні до сайтів добратися, але йдеться про те, що треба вижити в якійсь дуже драматичній або пекельній ситуації.
Перш за все, це Ну, перш за все, це, знову ж таки, я повторюся, це зберігати спокій і не легковажити, і не нехтувати сигналами тривоги, бо ми зараз якось, я бачу по будинку, в якому я проживаю, що не всі спускаються в ту ж саму споруду укриття. І якраз і та легковажність може привести до таких недобрих наслідків. Тому, коли люди будуть зберігати паніку і не будуть, будуть зберігати Не панікувати і не нехтувати сигналами тривоги. Я думаю, що це все ж таки дозволить нам бути більш впевненими в тому, що у випадку всяких загроз можливих ми будемо все ж таки неушкоджені. Ну і також обов'язково ми радимо всім виконувати ті вказівки, які є в алгоритмі дій, це забезпечитись, мати певний запас продуктів, питної води в себе вдома, в помешканні і, безумовно, в тих спорудах укриття, в які ви можете перебувати.
Я дуже дякую за цю розмову. Наталія Алєксєєва, керуюча справами виконкому Львівської міської ради, Іван Мовчан, проректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Дякую за справу, яку ви робите.
Дякую вам.
Наш наступний брифінг пройде о тринадцятій нуль нуль. Ми будемо говорити із Наталією Гуменюк, речницею оперативного командування «Південь». Розраховуємо почути найгарячіші новини з українського півдня. StandWithUkraine.